Соло материнство навчає сили, але що воно робить з жіночністю? Привіт! Ти на каналі Lady Bo, соло мама в Афінах. Тут про буденну магію соло материнства, про життя самотньої мами і маленького синочка без прикрас. Жіночність в соло материнстві – це не про сукні і не про макіяж, а про тіло, яке постійно в напрузі, про жінку, яка не дозволяє собі бути слабкою, про внутрішній конфлікт. Я маю бути сильною, але хочу залишатись жіночною. І так, це масовий, хоч і мовчазний біль. Тож інколи жіночність – це не стільки краса, скільки внутрішній дозвіл не тягнути все на собі. Я пам'ятаю, як дивилась на себе в зеркало після того, як стала мамою, і не впізнавала ту жінку. Це був навіть не образ мене, це була порожнеча, яку я відчайдушно намагалась заповнити. Раптово ми, мами, вчимося робити усе самі – годувати, планувати, працювати, стежити за усім, аби наше щодення, наше організоване будення функціонувало як годинник, оскільки будь-який момент для жінки, яка щойно стала мамою, для вразливої жінки, може вибити ґрунт із-під ніг. І коли немає підтримки, це відчувається особливо гостро. Водночас в такі хвилини ми просто губимо контакт зі своїм тілом. Ми часто забуваємо про себе, бо весь світ чекає, що ми встигнемо все. Моєму синочку 3,5 роки. Але сьогодні, вперше за довгий час, я не встигла розчесатися зранку. Я так боялась запізнитись. Я відчувала на собі відповідальність мами іноземки, мами в чужій країні, якій дуже соромно натискати на дзвінок, аби відкрили ворота після запізнення дитини. Я відчувала на собі подвійну відповідальність. І я помітила дуже важливу річ. Намагаючись встигнути, намагаючись відповідати очікуванням інших, не підвести, не показати себе з гіршої сторони, показати, яка я відповідальна, наскільки я усе правильно роблю. У ці моменти я загубила спокій. Я пропустила повз вуха щасливі привітання інших батьків з новим місяцем, з новим тижнем, оскільки греки дуже люблять вітатись Калієвдомада на початку тижня та Каломіна на початку місяця, а щойно почався лютий. Тож чи вартують наші зусилля таких жертв? І я була уже настільки стомленою, поки ми дійшли до садочку, нам йти 1,5 кілометри і трішки вгорку, що я пропустила навіть і ці привітання, хоча вже змогла на той момент видихнути. І лише повернувшись на кілька метрів від садочку, заспокоївшись, видихнувши, я зрозуміла, яка це була щаслива мить. Початок нового тижня, щасливі привітання батьків. І якби я затрималась на кілька хвилин, встигнувши розчесатись, не бігши у горку, Невже світ би рухнув? Як багато дівчат, які з дитинства не чули слів «ти красуня», теплої підтримки. Адже з дитинства ми часто чули, що обійми та будь-які теплі прояви – це так звані телячі ніжності. А насправді це кисень. І це дуже потрібно не тільки дівчаткам, але нам, жінкам, особливо. Чи треба казати, що в ті моменти, коли ми стаємо мамою, тобто наповну реалізуємо свою жіночність, парадоксально, ми перетворюємось в когось невидимого для суспільства. І якщо за тобою стоїть чоловік, тебе ще можуть помітити. А якщо ти сама, то дуже часто випадаєш з суцільної картинки. Ми часто порівнюємо себе з іншими жінками, більш успішними, більш доглянутими, більш залюбленими, на наш погляд. Ми не можемо знати, що робиться всередині тієї сім'ї і в думках тієї жінки, але ми бачимо картинку. І чомусь часто у своїх думках ми цій картинці програємо. Не порівнювати себе із кимось, думаю, це найкраще рішення. Адже у кожної із нас свій старт, свій шлях, свій досвід, свій біль, своя радість, свої розчарування і свої моменти щастя. Але питання у тім, що соло-мами часто дуже сильні жінки, які зробили цей крок в невідомість, які не побоялись змінити статус в суспільстві. І мені би хотілося, щоб ми, жінки, були м'якші до себе. І тим більше одна до одної. Моє повернення до себе було стрімким. Хоча я досі не нагадую собі ту дівчину, якою була ще 10 років тому. Але давайте дивитись в очі правді, це неможливо. Ми набираємось певного досвіду, ми стаємо дорослішими. Я не про те, що потрібно себе запускати, але й не про те, що потрібно покласти усе на алтар зовнішності. Дуже часто краса – це енергія, це те, що ти обираєш, це ковток кави, це спокій, це затишок, це пробіжка, велосипедна прогулянка, зустрічі з подругою, щось, що дарує тобі натхнення, щось, що змушує тебе посміхатись. Це навіть може бути новий шампунь, від якого у тебе не січеться волосся. І це маленькі дрібниці, які роблять велику роботу, нагадують жінці, що вона жінка. Моє повернення до себе було стрімким. Долею обставин ми з синочком опинились в Греції. І, звісно, це зовсім інша атмосфера. Атмосфера мирного міста, країни, людей з південною кров'ю, більш відкритих у проявах емоцій. Мені завжди дуже подобалось, як героїня Джулії Робертс у фільмі «Їж, молись, кохай» говорила «Дякую Богу за бразильців». І я часто згадую цю фразу, лише думаю не про бразильців, а про греків.
Як вони посміхаються, допомагають тобі з візочком, часом роблять компліменти. У них дуже популярні такі, як «Ісе кукла», «Ти гарнюня», «Лялечка», «Орея матя», «Гарні очі». Щось таке незначне, невелике. Але це змушує тебе посміхатись, змушує тебе пригадати, наскільки ти чудова. І ти завжди такою була і є, просто ти забула. У поспіху, у турботах, у тій відповідальності, яка звалилась у новому етапі життя як мами. Греки з їхніми теплими словами і поглядами нагадали мені, що я жінка. Це просте, але дуже важливе відчуття. Соло материнство – це не лише період після розлучення. Часто це період, який передує розлученню. А ще гірше, коли жінка живе у цьому роками, десятиліттями. З чоловіком заміжня, але соло мама. І так потихеньку ми починаємо плутати жіночість зі слабкістю, а вона про дозвіл відчувати себе, навіть коли навколо хаос. Скільки нас, жінок, день яких починається ще до того, як ми встигаємо відчути себе людиною. Ми прокидаємось рано, готуємо сніданок, підготовлюємо іграшки, збираємо все для прогулянки, робимо невелике прибирання, аби не зашпортуватись за іграшки, організовуємо мікроклімат навколо. І так рідко потім хватає сил на себе. Але дрібні штрихи і навіть кожна маленька деталь повертає тебе до себе. Червона помада, стрілки, блискітки, нова зачіска. І ось ти чуєш комплімент від когось приємного. І це створює настрій на весь день. Ти думаєш, ти відчуваєш, я жінка, я знову жива. Це як маленьке нагадування, що ти жінка, навіть коли ти самотня мама, і навіть коли ти в чужій країні. Усе це повертало мене до себе. Повільно, раптово, несподівано, але стабільно. Я пам'ятаю момент, коли я хотіла провести з синочком передноворічний вечір в ігровій кімнаті. І, не знаючи місцевого розпорядку, я просто прийшла до закритих дверей. І всюди, де я потім хотіла знайти хоча б столик для того, аби гарно поїсти, не кажучи уже про дитячу ігрову зону, мене наче не помічали, і це було дуже боляче. Думаю, багатьом жінкам це знайомо. Я теж плакала, і це нормально. Я також падала, і це теж нормально. Це не слабкість, це нагадування природи, що ти маєш ресурс, і він не безлімітний. І що, окрім того, аби рятувати світ, у тебе є ти. І ти дуже потрібна своїй дитині. І краще, якщо ти будеш щаслива. Більше про моє соло материнство, про імміграцію з маленькою дитиною, про наше будення, садочок, адаптацію.
Про те, як ми тут виживаємо, ти знайдеш більше у мене на каналі. Якщо цікаво, запрошую залишитись тут зі мною. З тобою була Lady Bo. До нових зустрічей!